Вітаю усіх глядачів. Отож, напевно, відомо усім, що шістнадцятого серпня Кабінет міністрів України змінив постанову п'ятсот шістдесят, якою визначався порядок призову громадян України на військову службу під час воєнного стану в особливий період. Що ж змінилося і які ці зміни, давайте будемо з вами з'ясовувати. Постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот тридцять було внесені зміни, зокрема, до пункту п'ятдесят дев'ять шістдесят один постанови п'ятсот шістдесятої. Зокрема, ними змінили правила оформлення відстрочки військовозобов'язаними у зв'язку із наявністю у таких військовозобов'язаних громадян батьків з інвалідністю першої або другої групи. Нагадаю про те, що до шістнадцятого серпня діяли правила, що для підтвердження цієї підстави необхідно було отримати акт про встановлення факту здійснення догляду. Коли виїжджала комісія Департаменту соціальної політики, визначала, чи потребує особа з інвалідністю відповідного догляду, чи не потребує, і за результатами цього складала комісійно акт. І лише цей акт про встановлення факту здійснення постійного догляду був підставою для оформлення відстрочки. Станом на сьогодні постанова дев'ятсот тридцята скасувала необхідність отримання відповідного акту. Для того, щоб оформити відстрочку у зв'язку із наявністю ваших батьків з інвалідністю першої або другої групи, необхідно довести ваші родинні зв'язки, необхідно надати заяву від особи, яка потребує догляду або має групу інвалідності, про те, що крім інших осіб першого або другого ступеня споріднення немає кому за неї доглядати. Тому ви є тільки однією особою, яка може здійснювати такий догляд. Ну і, звичайно, документи, що підтверджують групу інвалідності. Якщо ж у вашій сім'ї є інші діти, наприклад, не військовозобов'язані, сестра, то в даному випадку необхідно юридично виключити сестру, тобто вона має потребувати сама ж самостійного стороннього догляду. Якщо вона такого догляду не потребує і є особою працездатного віку, то в даному випадку ви оформити відстрочку не зможете. Проте давайте підсумуємо. Якщо ви одна дитина в сім'ї, у вас батько або мати з інвалідністю першої або другої групи, то вам достатньо просто довести неможливість, наприклад, одним із подружжя, тобто вашим батьком, якщо інвалідність є у мами, неможливість здійснювати за нею догляд або утримання, надавши відповідний висновок ел ка ка про те, що вона потребує, про те, що батько сам потребує догляду.
Але в результаті ви не звертаєтеся за актом про встановлення факту здійснення догляду, а подаєте одразу ці документи до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Нагадаю про те, що заява на відстрочку від мобілізації у місті Вінниці подається через центри надання адміністративних послуг. В інших районах або територіальних громадах безпосередньо подається або до прозорих офісів, тобто ЦНАПів, або безпосередньо до Т Ц К. Уточнюйте у самих територіальних центрах комплектування, де саме приймаються та подаються заяви на оформлення відстрочки відповідно до пункту тринадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А про наступні оновлення цього наказу і цієї постанови дев'ятсот тридцятої ми будемо говорити у наступних випусках, тому до зустрічі у них.